Мав виїжджати машину, я завів машину та одійшов. Як чую, що дуже крепко гупає. Ну, думаю, що це він там гупає. Якраз пройшов взрыв, і я стояв там, то навіть осколки до мене по криші ляпали.
Vibuh у Чайківці спричинив снаряд Другої світової війни, який серед інших зберігався на одному з сільських подвір'їв. Зберігався б, може, й далі, якби його не надумали розбити.
Юра сказал, że one пустые. No i Jura wczoraj решил rozbić. I просто wziął taki duży młot i tym młotem bił w te заряdy. Ja ją uderzył.
Юрій загинув. Його товариш отримав численні поранення. Йому просто пощастило, говорить хірург, який оперував хворого.
Якби осколок цей снаряда йшов прямо в сустав, а не по дотичній, то він би його роздробив, би, ну, там підколінна артерія, вена. Звісно, що він міг би не вижити.
Пацієнти зі схожими історіями, говорить, тут не рідкість. Люди, нехтуючи своєю безпекою, збирають снаряди та ще й намагаються їх дослідити.
Біля цього села проходили бої, лінія оборони була. Ну, люди, видно, цим заінтересовані були і, видно, цим займалися.
Ну, на місці пригоди в подвір'ї Ярмоленко було ще знайдено гільзи, патронів, рештки снарядів.
Боєприпаси вилучені та направлені на дослідження. Працівники рятувальної служби сподіваються, що цей нещасний випадок зупинить інших любителів військових артефактів.